Чарівні пригоди гномика Кнопки. У глибинах чарівного лісу, де дерева шепочуть таємниці, а струмки співають пісні, жив маленький гномик на ім'я Кнопка. Він був не просто гномиком, а справжнісіньким шанувальником усіх витівок і жартів. Його шапочка завжди була трохи завелика на нього, а борідка трохи коротка. Але саме це робило його особливим. Одного ранку, коли сонце тільки-но прокинулося, Кнопка вирішив, що настав час для нових пригод. Час скинути виклик самому собі, промовив він. Сьогодні я знайду загублену скарбницю лісу. Зібравши своє спорядження, бумеранг із листя, ліхтарик з грибочком і смачненький бублик, Кнопка вирушив у подорож. Вже за кілька хвилин він натрапив на першу свою перешкоду – величезне дерево, яке перекривало шлях. О, то це просто тривіальна проблемка, сміливо проголосив Кнопка. Він узяв свій бумеранг і, як справжній гномічний боєць, запустив його вгору. Бумеранг обітнув дерево, повернувся до Кнопки прямо в руки. Тепер я можу пройти, вигукнув він. Але дерева в чарівному лісі непрості, вони вміють говорити. І раптом із-під гілок з'явився великий, пухнастий ведмідь на ім'я Бурчило. Гей, малий, ти що, без запрошення минаєш моє дерево? Спитав ведмідь, зиркаючи на Кнопку. Я, звичайно, не хочу вас образити, відповів гномик. Я просто шукаю загублену скарбницю. О, загублену скарбницю? Це непросто. Я можу допомогти, але тільки якщо ти розкажеш мені жарт, запропонував Бурчило. Кнопка, не роздумуючи, почав. Чому ведмеді ніколи не грають в карти в лісі? Чому? Спитав Бурчило заінтригований. Бо завжди є шанс, що лисиці будуть підглядати.
Ведмідь розреготався так, що з дерев'яного стовбура почали падати листя. <laughs> Добре, я покажу тобі короткий шлях до загубленої скарбниці, сказав ведмідь і з великою усмішкою обійняв гномика Кнопку. Разом вони пройшли через зарослі та галявини, поки не натрапили на великий блискучий камінь, що схожий на серце. Це кристал дружби, пояснив Бурчило. Його охороняє стара мудра сова. Якщо ти хочеш пройти далі, ти повинен загадати загадку. Кнопка підійшов до сови, яка сиділа зверху, і запитав, яка загадка сама мудра у всьому лісі? Сова здавалася задумливою. Загадка звучить так. Що завжди попереду, але ніколи не досягнеш? Гномик, погладжуючи свою бородку, подумав і сказав: це майбутнє. Сова кивнула в знак згоди. Правильно, ти можеш іти далі, але не забудь, справжня дружба – це найбільший скарб. Кнопка подякував собі і продовжив свій шлях. Незабаром він опинився на галявині, де росли незвичайні квіти, які сміялися і розмовляли між собою. «Привіт, маленький гномику», – сказала одна з квітів. «Ми чули про твою подорож. Чи не хочеш ти взяти одну з нас?» «Звичайно», – відповів Кнопка, а, але чому ви такі веселі?» «Бо ми завжди дбаємо про те, щоб наші друзі були щасливі», – відповіла квітка. «Візьми нас, і ми завжди будемо нагадувати тобі про важливість дружби». Кнопка обрав найяскравішу квітку і поклав її на свій капелюх. Тепер у мене є квітка-друг. Після цього він продовжив свій шлях, але раптом почув плач. «Хто це плаче?» – спитав він, підійшовши ближче. Це була маленька лисичка, яка заплуталася в гілочках. «Не плач, я допоможу тобі», – вигукнув Кнопка і почав обережно розплутувати лисичку.
Якщо ти не можеш вийти, то як же ти знайдеш своїх друзів? Коли лисичка визволилася, вона подякувала гномику. Ти справжній герой. Якщо ти коли-небудь опинишся в біді, я завжди буду поруч, щоб допомогти тобі. Кнопка усміхнувся і вирушив далі. І ось, нарешті, перед ним з'явилася загадкова печера, на вході до якої висів великий знак. Тільки для тих, хто знайшов справжню дружбу. Гномик зупинився і згадав про свою квітку друга, ведмедя Борчіла і лисичку. О, у мене ж є друзі! Вигукнув він і сміливо, ступивши всередину, зрозумів, що печера наповнена блискучими скарбами. Але найбільшим скарбом у печері була велика книга, що розповідала про всі дружні вчинки, які відбулися в чарівному лісі. Кнопка, відкривши її, побачив, що сторінки починають сяяти, показуючи йому всі його пригоди. Це справжнісінький скарб! Вигукнув він. Дружба, допомога і веселощі – ось що робить життя наше яскравим. З того часу Кнопка став найвідомішим гномом у чарівному лісі, адже всі знали, що його серце сповнене дружби, а його природи, його справжнісінькі пригоди, вони безмежні. І кожного разу, коли він зустрічав нових друзів, він розповідав їм свою історію про те, як важливо допомогти одне одному і цінувати, по-справжньому цінувати дружбу. З усім серцем Кнопка зрозумів, що найбільший скарб – це не золото, а щирі друзі, з якими можна поділитися усмішками і пригодами. І жили вони довго і щасливо, сміючись і допомагаючи одне одному у чарівному лісі, де дерева шепочуть таємниці, а струмки співають пісні.